Конечно.
Панове, подивіться, будь ласка, відео. Це завершення нічної процедури демонтажу МКП «Реклама». Там 40 секунд, а потім поговоримо. Включіть. Да, це бус МКП «Реклама», 12 година ночі, там закривається. Якраз от, да. От людина під'їхала, це побачила, зупинилась. Там видно, що це з МКП «Реклама», зараз жилетик їхній побачив. Далі вони забрали один спотикач до того, причому забрали, зламавши замок і сховавши, а коли ця людина під'їхала, вони другий не встигли забрати спотикач і поїхали далі. Ну, вони, мабуть, шукають ті спотикачі, ну, де вони можуть забрати, щоб ніхто їх не зупиняв. І що виходить? Да, перше, здійснюється демонтаж вночі, 12 ночі. Друге, здійснюється демонтаж банера законно встановленого. Пані Мирослава Поповецька, вона присутня, показала мені документи, дала договір. Третє, здійснюється демонтаж без присутності підприємця і без його попередження. І четверте, здійснюється демонтаж, зламавши замок чи ланцюг, що там було. Да, це от одна сторона питання. І друга сторона питання – це, ну, до вас, Олексій Павлович, ви голова великого колективу і, ну, маєте піклуватися про своїх співробітників. Правильно? От я ставлю себе на місце. От, наприклад, в мене є чи магазин, чи щось, я от проїжджаю, якісь незрозумілі люди вночі щось у мене ламають. Ну, я не знаю, яка буде моя дія, чи яка, ну я не виключаю варіант, що я десь спочатку чимось дам по ногах, а потім буду розбирати, що там відбувається.
Не, потім садите в тюрму.
Що повинні... Ні, ви не перебивайте, будь ласка. Є різні люди.
Точно.
У нас на руках дуже багато вогнепальної зброї людей, є зареєстрована зброя. Є, ну, ситуація в країні така, що ми в стані, ну, війни чи то не війни. Як це так? Вночі, щоб ваші співробітники от якісь такі дії робили, які можуть бути кваліфіковані як якесь шахрайство, як якийсь, ну, бандитизм. Ну, я не розумію. І, ну, є пані Поповецька, це, ну, власниця, може їй пару слів сказати?
Так, будь ласка, пані Мирослава. З трибуни, якщо можна. Шановні колеги, єдине, що прошу, якщо можна коротше, пам'ятаємо, що мені треба виїжджати на прямий ефір. В 17:00.
Доброго дня, шановні голови, шановні депутати.
Виїжджати треба через...
Я прийшла спеціально на сесію, але в мене вже просто немає сил боротися з організованою цією бандою, яка є на превеликий жаль, вони є при владі. Це наш Обшанський, це Унгурян. Сьогодні ночі мій спотикач, де я є приватний підприємець по Кафедральній 12, в 12 ночі під'їхали злодійським способом, поклали бус з тієї сторони, з якої не можна класти згідно правил дорожнього руху, і зламали замок, зламали цеп, і вирвали спотикач і погрузили в бус. Це зафіксував на відео мій сусід. Я би і не знала, бо ночі я ж там то не проживаю. І коли я вранці прийшла, спотикача немає. І знаєте, як в тому анекдоті би написав, я тут був, нічого немає. Все це погрузили в бус. Я, безперечно, що поїхала, в мене були такі догадки, я поїхала в департамент містобудування, в мене договір безстроковий, у мене дозвіл є, в мене жодних по цьому порушень немає, оплата наперед за січень місяць вже проплачений цей спотикач. Перетелефонував пан Бабчук до цього Унгуряна, бо я навіть не хочу називати його не начальником МКП «Реклама», це просто організований бандит, який, на превеликий жаль, сьогодні працює при державній владі. Він сказав, що він за ніч украв 53 спотикачі. Отак він відповів. Йому дзвонили слідчі з мого офісу. Він теж підтвердив, 53 спотикачі він украв за одну ніч. Ну, що ви можу вам сказати? Я думаю, за вас, шановні депутати, за вас голосували люди, за вас голосували приватні підприємці. Будь ласка, задумайтеся. Якщо ви нічого не будете робити, ви є влада, ви повинні щось зробити з цими отморозками. По-іншому я їх не можу. Це організована банда. Їм потайком дає вказівку пана Пушкова. І вони в телефонному режимі приходять, ламають, зламують, не дають дозвола. Я пішла до пана Бабчука. Я нічого не можу сказати, це теж є чиновник, але він заслуговує повагу, він гарно вислухав, він перетелефонував, він сказав, ми нічого до вас, пані Поповецька, не маємо ніяких заперечень. Це просто організована банда з трьох осіб, які Знищують бізнес. Ми розуміємо, ми є приватні підприємці, люди добрі, без реклами, без спотикачів. Яким чином ми можемо заробляти, коли приходять на АТО допомагати? Немає питань, це наші хлопці, це наші люди, це наші чернівчани. Ми зобов'язані, але ви ж нам не даєте працювати. Ні законно, ніяким. Я працюю 24 роки. Від кожного мера я получала нагороди, від кожного мера я получала як краща фірма. Це неможливо. От за ці 2 роки це є ад для приватних підприємців. Я зберу всіх приватних підприємців, ми прийдемо з гаслом до пана Каспрука, ну хай він задумається. Він Обшанського помилував і знов залишив. Ну, люди добрі, ну допоможіть, ну за вас голосували приватні підприємці. Ну яким чином, ну ви є влада, ви мусите. Ну все, ну от нічого не те саме. Ну він ж не діє як чиновник, який не при владі. Він є при владі, він законно працює як і отримує зарплату. Ну це неможливо, люди добрі, це неможливо. Я зберу всіх приватних підприємців. Це просто неможливо. Ви це розумієте чи ні? Ми не є вороги міста. Ми платимо податки, у нас прозорий бізнес, ми відкрито працюємо. Ну яким чином можна боротися з організованою бандою, яка є при владі? Це просто, це немає сил. Ви знаєте, як я перший раз прийшла, ну я звернулася до депутата Петришина, якому я надзвичайно вдячна, який тут же підтримує, якому я передала відео. Ну а якщо б не було це відео, він просто злодійським способом ночі зламав, забрав, вивіз і сказав, що я украв 53. Я, безперечно, що я написала заяву, я йду в прокуратуру, я піду в суд, я виграю це все. Ну я знаю, що між вами теж є приватні підприємці, но ви розумієте, як це важко заробляються ці гроші. Но ви можете нас порозуміти, чи ніхто нас не чує? Потайком, знаєте, потайком це ігрові автомати і це наркота. Все остальне має мати вивіску, рекламу, спотикачі. В іншому випадку в країні є війна. Як ви думаєте, просто заробляти гроші, яким треба платити, як людям треба заробітну плату, так і податки.
Значить, шановні колеги, довідково були демонтовані, ну, ви назву чуєте, да? Це спотикач. По нашому положенню ці рекламні конструкції мають бути розміщені на тротуарах і вулицях міста виключно в світлу пору доби. По положенню їх треба потім брати і заносити, коли магазин чи офіс закривається, заноситься всередину. Так роблять сотні і тисячі підприємців по місту. Будь ласка, Гавриш Віталій Ярославович.
Немає. Я спеціально продала копію договору. Такого.
Віталій Гавриш, фракція «Об'єднання «Самопоміч». Шановні колеги, ми вже на нашій комісії, членом якої є це з економіки, підприємництва, інвестицій та фінансів, не один раз розглядали скарги підприємців насправді на діяльність і МКП «Реклама», і інспекції з благоустрою. Однією, мабуть, самою такою кричущим зауваженням з нашої сторони було це те, що все ж таки варто трішки м'якше відноситися. В першу чергу це стосується, зокрема, не одразу, можливо, виносити штрафи і так само не одразу демонтувати, а спочатку попередити людей. Оскільки я більш ніж впевнений, що у багатьох із підприємців є договори, які діяли до моменту вступу положення в силу. І, відповідно, в силу тих чи інших обставин вони не могли ознайомитися з ним. Оскільки я впевнений на 100%, що ніхто не моніторить акти, які приймаються тими чи іншими органами. Тому варто було би спочатку, мабуть, попередити даних підприємців, що вони зобов'язані діяти наступним чином.
Віталій Ярославович.
Це перше, якщо можна.
Да.
І друге питання в мене виключно технічного характеру, а взагалі от в вечірній час нам пан Обшанський завжди каже, що інспекція з благоустрою після 6-ї не працює. Яким чином працюють працівники, їм будуть компенсовувати те, що вони вночі їздять на транспорті? Це таке цікаве питання.
Ну, по-перше, це не інспекція МКП «Реклама», це їх повноваження. По-друге, інформація була розміщена на сайті міської ради, попередження офіційне було, тому що не можна вести облік кожного конкретного підприємця, тим більше з ким спілкуватися вночі чи в пізню пору року, вечором, коли там нікого нема. Будь ласка, Пуршага Олександр Іванович.
Скажіть, будь ласка, чи було вами підготовлено підписане розпорядження щодо працівників МКП «Реклама» в нічний час?
Ну, це працівники комунального підприємства. Я що маю до них?
Розпорядження вами було?
Я не керую їхнім робочим часом.
Тобто не було розпорядження. Добре, дякую.
Розпорядження міського голови не було перше. Будь ласка, да. Сорохан Любов Григорівна. Режим роботи працівників підприємства визначає керівник підприємства, а не міський голова. Я би забембався підписувати кожному розпорядженню.
То я зрозуміла. То ми можемо, як депутати, викликати працівників реклами і благоустрою в будь-яку пору року, так? І в 12 дня, ночі, вірніше, в 12 годині ночі. Олексій Павлович, Захищайте, будь ласка, ви міський голова, за вас голосували люди, і це ми чуємо кожен день, і за нас голосували люди. Вони праві ваші працівники, вони дискредитують вас, вони підставляють депутатів. Як бачите, жінка вийшла на трибуну і вона каже, ми вас обирали, і ми це чуємо постійно. Ми вас обирали, ви нас не захищаєте. А як ми можемо захищати? Тут є свавілля. Це є нелюдський підхід до підприємців, взагалі до людей. Скажіть, будь ласка, я коротко, бо ви спішите, що хтось зашпотався вночі на той спотикач і розбив голову?
Є скарги мешканців, є письмові в тому числі.
Є конкретно скільки? Скажіть, будь ласка, вивіска, яка висить 15 сантиметрів зліва чи справа, впала комусь на голову, розбила голову. Люди, ми в який час живемо? До чого ми беремося? З кого ми шкіру деремо? Олексій Павлович, у державі війна. Я все розумію, не треба мене вчити.
Любов.
Я до 100 років маю, щоб я розуміла, як працювати з людьми. Так не можна. Ви чуєте, як ваших працівників називають підприємці?
Да, чую. Наших працівників.
Ні, вони ваші, не мої. Ми їх вже звільнили.
Бо положення прийнято міською радою чи виконкомом про те, що ці речі не мають стояти вночі на тротуарах. І є скарги мешканців. Да, винні, розберусь, чому не попередили. Хоча б наклейки треба було наліпити, що якщо не заберете, демонтуємо.
Та ніхто ні з ким не розбирається, Олексій Павлович, до людей відноситься, як до не знаю до кого.
Розберемося. Будь ласка, Греков Сергій Анатолійович.
Хто там розбирається? Вони при власті. Вот і все.
Шановні колеги, я з повагою відношусь до підприємців, адже вони є одним із наповнювачів міського бюджету. Але, шановні колеги, якщо ми хочемо жити в європейській державі, в європейському місті, ми повинні... Шановні колеги, я за рік нашої каденції жодного депутата не перебивав. Я прошу так само до себе такої ж поваги. Якщо я почну вас перебивати, ви будете перебивати мене так само. Дякую. Якщо ми хочемо жити в європейській державі, в європейському гарному місті, то було рішення сесії номер 489 в 2007 році проголосовано міською